І всім привіт! Це друга частина. Що це таке? Напишіть в коментарях. Ось так і називається це відео. Це друга частина, і сьогодні. І зараз будуть навіть, можливо, цікавіші речі, але я не знаю.
Так, саме перша річ ось ця. І я запитую.
У вас, підписників моїх.
Ні-ні, онука, що це таке, скажи?
Я, якщо чесно, <laughs> я вообще не знаю.
Не знаєш? Ну, як ти предполагаєш? Щось таке ровненьке.
Якась лопата, я не знаю.
Тут лопата якась.
Ні, чесно, я думаю, це не лопата. Міні-лопата якась, я не знаю.
На що схоже трошки?
Е.
Картоплю чистити схоже?
п'ять процентів.
п'ять відсотків.
Да, п'ять процентів.
Ну, добре. Мабуть, хто ж...
Хтось знає.
Хто ж, хто ж, хто ж нам підкаже, що це таке? Я думаю, це саме-саме легке. Так, перший номер.
А тепер другий номер.
Другий номер.
Що це таке?
Ось це. У мене декілька таких штучок. Так.
Але в нас немає ідей, що це таке.
А немає ідеї, що це таке.
Може, підказати, підкажете нам?
Такі гарнесенькі. І
Я чесно, я думаю, це буде саме важке, що колись буде.
саме важке, так.
Може, це якісь формочки.
І хочу сказати, колись мені подруга прислала відео і сказала: відгадай, що це таке, тільки в інтернеті не підглядай. І я відгадала, вона прислала мені тютюнницю. А й вона каже, Під, підглядала, підглядала в інт-, в інеті. І я говорю, ні, ні. Я просто уважна і бачила це у фільмі пля-, про Пуаро. Так що ось таке. Англійська тютюнниця, і я з-, відгадала. А ось це не знаю що. Так. І деякі речі я навіть не дивилась в інеті сама, бо мені дуже цікаво. Ой, так, напрягати свій мізок.
Третя річ. Так. Третя річ, оця, оця чучундра якась.
Багато хто бачив, що, що це?
Я не знаю, що це таке, може це курити.
Курити. С-, скляна паличка, скляна паличка, що це таке?
Ха-ха, це жарт був.
Навіщо її використовують, цю скляну паличку? М, я можу припустити, як сама, як сам гвоздик скляний.
Може це як від якогось предмета.
Так.
Не факт, не факт.
Добре, я не буду припускати, хто, мабуть, е, розумніший, пад-, підкаже.
Так.
Так, далі спробуємо ось це що таке.
Оце.
Ну, я знаю, що це речі, більшість цих речей з кухні. Але ж що це таке? От ось так воно здвигається,
Чик-чик.
защолкується, ось так видвигається. Ну, такі речі більші є, я знаю, щоб сніг згрібати, але ж вони пластмасові. Ось це що металеве таке. Ну, Чекаю від вас. Добре. Четверте завдання. Четверте. Потім ось такі штучки. Ну, це схоже, що це ложки.
Але ж для чого вони?
Для...
Чого вони такі тонкі? Я не знаю. У мене...
Тут якийсь крючок щось під...
Ось цей вітер так нас уже втомив. Це просто жах.
Добре, все добре. Вітер. Ось такі длинненькі, гарнесенькі ложечки, гарнесенькі. Щось підковирювати, мабуть, зуби видрати. <laughs>
<laughs> Бабуся, ти жартівниця.
Ну, такі длинне, длинненькі.
Справжня, справжня танцівниця.
Ну, і... Так, добре. Ось номер п'ять, такі чудові ложечки.
Ложечки.
Але ж для чого не знаємо.
Мініатюрні.
Далі дуже цікава річ.
Ось це.
Ось це. Що, що це таке?
Що це таке?
Ось так. Колокольчик? Ні, ні, ні. Дзвіночок? Ні, не дзвіночок. Трошки тут ось цей шарик видвигається. Видвигається. Ну, підкажіть, будь ласка, бо взрив мозку. Не знаю, що це таке. Далі. Це шість номер.
Нас...
Далі ось це.
Що це таке?
Що це таке? Ну, якщо ось це подивитись, мабуть, щось відкривати. Але, а оце то як ручка можна повісити, так?
Так, але що я не знаю. Угу, так, так.
Карманчик. В кишеньку таку піджак повісити. І вона відкручується. Відкрути.
Відкрутити?
Так.
Ось вона відкручується так.
А, і що там?
І там якась голка непонятна.
Ні, дир, дирки немає. І, і це не шило. Подожди, ми не показуємо.
Ось
Це не шило. Просто приплюснуто. Ось. Так. Хто знає, підкажіть, будь ласочка, номер сім. І дуже цікаво. Так, це ми в прошле відео знімали. Рогатку. <laughs> Так. Ось це у мене валяється вдома.
чудо якесь.
Чудо якесь. І я не знаю, що це. Якщо нажати...
Якась.
Ой, і дуже не нажимається. О, якщо сильно-сильно нажати.
Я вам зараз покажу, я вам зараз покажу, дивіться.
Ну, якщо сильно на... О!
Отак. Бачите?
Ось так розходиться.
Бачите? Ось так, якщо... Але це силу треба як у богатиря.
О, сили.
Серйозно.
Так.
Я вже другий раз не можу.
Так, що це таке номер вісім? Ой, ну добренько. Підібрались до самого, самого найцікавішого. Ось це чудо.
No ідея.
Дивіться, що це. Я так дивилась.
Але дивіться, дивіться.
Кру... Подожди, подожди, подожди. Я дивилась, крутилась, крутилась, відкручувала. Потримай мобільний.
Тут голка є.
Я... Подожди. Я відкручую, відкручую, відкручую. Не відкручується.
А воно не відкручується.
Так можна нажимати.
І там голочка.
І потім я випадково... Ой, уже голочка кудись вже ділась.
Паль... Пальцем.
А, ні!
Треба, треба нати.
Якщо нажати, з'являється голочка.
Вона така гостра, але собі пальця не проткнув.
Так.
Да, це жах просто.
Ось так випадково е, побачили, що якщо нажати, то з'являється голочка.
Так, це дуже цікаво.
Підкажіть, що це за чудо. А спочатку я, ну, відкривала.
Так.
Ну, от знаєте, як секретні ліки. Нажати, віджати, нажати, віджати. Ніяк не могла відкрити. Потім випадково онук наколов себе пальчика, і ми побачили голочку. Так, кров була.
І кров трохи була.
Номер дев'ять. Що це за чудо? Ну і десь, ну це мірна, мірна ложечка.
Тепер і десятий цей. Що там у нас залишилось?
Це ми знаємо, це колокольчик ми теж знаємо. О, і це я знаю, що можу одразу підказати. До речі, ні, ні, ні.
Але краще скажіть в коментарях.
Це я підкажу, бо це дуже легко. Що це? Ти думаєш, що це?
Дайте глянути.
До речі, срібне. дев'ятсот двадцять п'ята проба.
Ого!
Срібна штучка.
Це якесь кільце, я не знаю.
Ну, кільце. Це для серветок.
Дай серветок, серйозно, боже ти мій, боже.
Срібна, так. Ось таке чудо. Але ж у нас, а ми це те саме. А,
Це з іншої ж серії.
це з іншої серії. Ну, добре.
Якась штука.
Це з іншої серії, ну, добре, покладемо нам дев'ять. Мабуть, хто підкаже, що це за чудо.
<laughs> Так.
Ми трошки розписували вперше, як ми придбали, але ж у вас просто запитували, що це за чудо?
Але...
Що це за
Так. Що це таке? От що це таке?
не дуже гострі,
Ну, пальця не проколиш, не, перез...
не проколиш.
не переживайте, не переживайте.
Але ж такі голочки.
Так, дуже красиві. І на цьому відео закінчується.
Ну, зараз я ще раз покажу. Номер один, номер два, номер три скляна паличка, номер чотири, номер п'ять дивні ложки, номер шість дивна штука, номер сім теж дивні штучки, номер вісім ось це чудо, дев'ять номер, дуже цікава штука, не знаємо що.
<laughs> Чудо. Юдо. На, як на мене, саме цікаве.
І десять ми вже така собі, <laughs> але ж комусь дуже-дуже потрібно, ну дуже.
Така собі якась не дуже. Мені, наприклад.
Навіщо? Хай Бог милує. <laughs> <laughs> Ну, розсмішив. Ти ж не знаєш, що це. Все. Будемо мовчати, а ви пишіть, дорогенькі.
Коментарі і підписуйтесь на канал.
Буде, буде ще третє відео, що це за річ. І це така хороша, хороша тренування для мозку. Так, тренуємо мізки, щоб, щоб бути здоровими.
Так, під... підписуйтесь на канал і пишіть коментарі.
Па-па.